Одна з причин, так, це все дуже круто, коли кажуть, що да, коли кажуть, що нема куди їхати, нема людям за що жити, бо В П О дві тисячі гривень, бла-бла-бла. Але одна з головних причин, чому люди нормальні не хочуть виїжджати, це тварини. Хтось буде сидіти, посміхатися і казати, та що там то собачка, хай вона живе. Дивіться, я скажу свою думку, бо я людина пряма і я з народу. Е, ось це, що ви зараз це кажете, я ділю на два. Є думка влади, є думка депутатів, а є думка простого народу, і я його представляю. Глухівська громада, Сопич, Бачівське, всі громади, які знаходяться в сраці, один кілометр від кордону, сто метрів, особисто я з другого дня війни їх забезпечую. Від гуманітарки їжі до евакуації. Я не їжджу, не їжджу на, брону, на броньованих тачках, як там їздять крила, чи як там вірно, вибачте. Я їжджу на звичайному бусі зі своїми військовими. У мене хлопці військові, і ми евакуюємо. На тому тижні двічі я була в Суджі, я з того місця також евакуюю тварин. Тобто, щоб ви розуміли, що я нічого не боюся. Тобто ви кажете, що у вас там Білопілля, Глухів, у мене набагато більше. Але що я хочу цим сказати? Люди не вірять владі. Е, звучало питання тільки, що чому е, не хочуть вони виїжджати. У мене Інстаграм, Фейсбук, е, мій мобільний телефон, він просто обривається щодня від дзвінків, е, повідомлень. Просто допоможіть мені виїхати. Е, однією з причин є тварини. Приїжджають державні автобуси і кажуть, ми там евакуюємо людей, там дітей, там бабуся, бла-бла-бла. А приходить жінка і каже, так у мене от вівчарка, у мене лайка, у мене котик на руках в переносі. А він каже, ми не будемо тварин забирати. І людина, яка має дитину, яка має чоловіка, вона буде залишатися під обстрілами, тому що вона має любов до тварин, бо це все живе. Бог то є любов. Не можна розділяти, що людей ми вивозимо, а тварин ми залишаємо. Це найголовніша проблема, що держава не забезпечує гідних, нормальних умов проживання людині з тваринами. Я не говорю зараз про свиней, про рогату худобу. Я говорю про маленьких там собачки та котики. дев'яносто відсотків людей, які живуть на прикордонні, це селяни, які душою прикипіли к тваринам. І залишити їх на смерть, ну вибачте, ну, вибачте, це просто вже всю. Сюр. Перша проблема – це те, що не беруть державні автобуси з тваринами. Коли до мене звернувся пан Мельник, він мені написав в Інстаграмі, скинув мені мій допис, де я відкрито в Інстаграмі, в Фейсбуці розписала, що люди мені показували відео, де вони знімали, як представники перевізник, перевізників казали, що ми не будемо вас забирати, не хочете виїжджати, помирайте тут. У мене все це відео є повністю. Я це ще не оприлюднювала, я чекаю час. Добре, от е, і за таких людей, перевізників, люди залишаються під обстрілами, бо вона не хоче їх кидати. Друга причина, що, за, ну, що дає нам держава? Гуртожиток дві тисячі гривень, місяць-два, а потім ідіть на вільні хліба і шукайте собі е, далі житло. Ну, вибачте, ну це теж не буде справи. Потім ми заговорили за інші громади, що там не хочуть русських. Слухайте, це так дивно насамперед мені чути, бо я спілкуюся з мером міста Одеси, Львів, Івано-Франківськ, Миколаїв. І так дивно, що до мене звертаються люди, які його представляють, і надають мені ось такі списки будинків, де вони готові прийняти наших людей з прикордоння Сумщини, з тваринами, з коровами, з усім. Як то виходить, що влада – це одна сторона, я як представник е, громадськості інша сторона, ви говорите про те, що там не хочуть бачити, а в мене ось такий список будинків, де, наприклад, хочуть бачити наших людей. Ні, я не... Зачекайте, я вам дам слово. І третє, що я хочу сказати. Ні, мені не треба спілкуватися, я просто спілкуюся з народом, я бачу, що взагалі відбувається, чесно. Все це, що зараз я тут чую, мені хочеться звідти піти, бо це все сімдесят відсотків це неправда. Зачекайте, до вас я теж дійду. Ось, розумієте, проблема в чому, що у влади немає зараз е- конекту з нашими, нашими людьми. От немає влади.
Забезпечуємо право.
Ань, ми забезпечуємо зараз, але ті люди, от мені вчора дзвонить Глухів і каже, Глухівська громада, село Сапич, є таке село, яке знаходиться прямо на самому кордоні. Вона мені дзвонить і каже, у нас є родина, там досі живуть діти, неправда, що там немає дітей, буду спорити, в Езбуді сто чотири дитини, я туди поїду на наступному тижні. Все це неправда, діти живуть і примусова евакуація, якщо там іде, то не до всіх. І вони мені кажуть, ми дзвонимо до держави і просимо, до громади, заберіть, будь ласка, нас тваринами. На що їм кажуть, або ви там залишаєтесь, помираєте, або ви виїжджаєте без своїх тварин. Так, ну, як ми можемо далі говорити взагалі про людяність, якщо представники влади відмовляють евакуюватися з тваринами? Про що ми можемо казати? Я щодня на евакуаціях, щодня. Я вже настільки задовбалася, вибачте, бути е, в цьому всьому, в чому я туди їду, від гамна, яких ми собак забираємо, закритих, е, худих, мертвих я доставала. Е, і це все роблять наші селяни. Е, До того, що люди просто не знають, куди їм звертатися. Казалось би, брошури їм там дали, дзвоніть, телефонуйте, там будинки. Але у влади немає ініціативної групи. Як я це бачу? Якщо при адміністрації, при раді, не знаю, як там, це вже не мої питання, зробити ініціативну групу, яка сідає, дві людини сідає там і, наприклад, дзвонить. Алло, це мер Одеси або там представники.
Ну, у нас є штаб.
Я розповідаю, як це зробити, як це роблять в інших, взагалі, от в Харкові, Терехов, як у нього все є. У нього є люди, ініціативна група, яка дзвонить. У нас там, наприклад, сьогодні евакуюються Вовчанськ, у нас є тридцять сімей з родин з дітьми і з тваринами. Добре, їм дається там тиждень, ну максимум, я так утрирую. І вони кажуть, все, наступного дня наші автобуси їдуть. Тобто у них конкретно обзванюються постійно і вони на зв'язку. У сумській владі такого нема. Представник Глухівської громади особисто мені, я не буду казати хто, бо ну, людина побоялася казати. Вона мені сказала, що мені постійно е- в приказному тоні говорять, ищи їм міста.
От ищи, і вона каже, я відкриваю O L X і як дура, извините, сижу, каже, і шукаю, куди мені цих людей засунути. Це ненормально. Так не повинно бути.